Від громадської організації отримана благодійна допомога на суму 152 тисячі 561 гривню у вигляді медикаментів, які необхідні для обслуговування наших пацієнтів. Щодня обслуговуються пацієнти з артеріальною гіпертензією, з вірусними захворюваннями, з бронхітами, з пневмоніями. Тому замовлені препарати саме йдуть для їх лікування.
Ротарі клуб Вінниця Поступ передав чергову допомогу Сутиській амбулаторії. Пам'ятаю, з перших днів військової агресії Російської Федерації, як ми допомагали цій громаді не лише по амбулаторії, ми допомагали по школі-інтернату, в якій на той момент проживало більше 142 переселенців, які приїхали з Донецької переважно області. Потім відвідали не один раз тут дві родини з прийомними дітьми, це родина Вєтрових і родина Козлових. В кожній з цих родин, в одній в родині Вєтрових 11 дітей, в родині Козлових 8 дітей. Це родини, які приїхали з Донецької області, розуміючи ту небезпеку Російської Федерації, розуміючи ті обстріли, які тривають, вони забрали мужньо велику кількість дітей для того, щоб їх тут на мирній території виховувати. Тому, звичайно, ми приїхали сюди з величезною такою благодійною місією, щоб допомогти сьогодні також і медикаментами, ліками. Домовились також про подальшу співпрацю стосовно продуктів харчування, дитячим харчуванням, памперсами та саме необхідним.